Привіт! Я багато раз розказувала, але скільки питають, повторюсь. Це я морожу домашнє молоко для дитини. Скільки корови не, ми не маємо, а в селі так молока в вільному доступі немає, в магазині також не продають, та й магазини я би не хотіла купляти. То я морожу свіженьке молочко, потім маю порції для дитини двісті грам, скільки потрібно. Раніше малими порціями морозила, а тепер в кульочку велику зо пів літри влию і ножиком розрубую на кусочки, скільки треба. Переважно там небагато. Використовую я це молоко приблизно десь банку до двох, ну, максимум трьох тижнів. Тобто довго воно в морозилці не залежується. Хто пише, що воно не корисне і так далі, ну повірте, воно набагато краще, корисніше, ніж те порошкове, що в магазині ви п'єте. Я за пакети хотіла сказати, а в магазині що ви в руках несете молоко з магазину без пакетів? Я використовую набагато менше їх, ніж ви.